Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні поговоримо про систему пом'якшення води італійського виробника Atlas-Filtri. На сьогоднішній день на ринку України представлені дві моделі даної системи, а саме Jupiter Cap A V L та Jupiter A V L. Пом'якшувачі води серії Jupiter від Atlas-Filtri виробляються відповідно до діючих європейських законодавчих норм та стандартів і дозволяють знизити жорсткість води з подальшими перевагами і експлуатаційними вигодами. Після установки пом'якшувача води серії Jupiter споживач отримає гігієнічні і санітарні переваги, більш м'яку і чисту білизну, більш ефективне збереження миючих засобів та більш тривалий термін служби одягу. Як взагалі це працює даний пристрій? Принцип роботи пом'якшувача води Jupiter заснований на реакції обміну іонами кальцію і магнію з іонами натрію, що призводить до пом'якшення води на сильному прошарку катіонної смоли. Смола багата іонами натрію, тверда вода фільтрується, а іони, відповідальні за скелінг калію і магнію, утримуються на поверхні смоли і замінюють іонами натрію, солі яких не викликають ніяких відкладень. Через певний проміжок часу потрібна регенерація іонообмінної смоли розчином натрій хлору. Це робиться автоматично за допомогою багатофункціонального керуючого клапану, керованого електронним блоком управління. Для використання в санітарних системах питної води пом'якшувачі води можуть бути оснащені обхідним і автоматичним пристроєм для дезінфекції смоли. Кабінети мають електроніку з наступними характеристиками: програмний дисплей з клавіатурою, управління системою дезінфекції під час регенерації, можливий ручний запуск процесу регенерації з керованою прогресією через різні фази, відображення фаз регенерації і їх тривалості, автономна пам'ять до десяти днів при відсутності живлення. Системи мають керуючий клапан, що працює за обсягом використаної води. Регенерація за обсягом А В Л А В М, регенераційний клапан оснащений датчиком витрат і лічильником. Перевіряючим обсягом обробленої води, ця версія запускає регенерацію в певні години дня, вибрані електронікою, відповідно до реального користування води, обмінною ємністю і встановленою твердістю. Клапан дозволяє програмувати в наступних режимах Time Volume після досягнення заданого обсягу в даний час та чистий обсяг відразу після досягнення заданого обсягу. Звісно, для адекватної роботи кабінетів Jupiter потрібні наступні умови.
Яка між ними різниця? Jupiter Cup, він вже має вбудований сольовий простір, куди засипається сіль, а також бак зі смолою і так, також клапан для управління. В звичайному Юпітері балон з клапаном окремо від простору, куди засипається сіль. Вони потім приєднуються. А на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на офіційному сайті виробника. До нових зустрічей!